Його історія розпочалася ще минулому столітті у Великій Британії. Група вчених, серед яких був хімік Стюарт Адамс, поставили собі амбітну мету – створити ефективний та безпечний препарат від болю та запалення. Після років досліджень вони нарешті знайшли його – ібупрофен. Щоправда, спочатку він застосовувався виключно для лікування ревматоїдного артриту. І лише згодом, завдяки низці клінічних досліджень, став доступним при низці інших патологій. Цікаво, що сам Стюарт Адамс вперше перевірив дію ібупрофену на собі, випивши його перед важливою презентацією, щоб позбутися головного болю після бурхливої вечірки. Ось такий от поворот історії. Сьогодні ж ібупрофен застосовується при підвищеній температурі тіла, при головному болю, при болю у спині та суглобах, при м'язовому та ревматичному болю, при симптомах застуди і грипу, при зубному болю, при періодичному болю у жінок, при похміллі. Більше цікавого про ібупрофен і не тільки шукайте на сторінках щотижневика «Аптека».